Не знаю, як вас, колеги, але ж мене повністю вже дістало працювати на дядю. Блін, й- мені вже двадцять три роки. Я працював е, просто в корпорації. Я не можу це назвати корпорацією, працював в одній компанії в Україні. В мене там була зарплатня, але ж мені просто не дають розвиватися. Саме тому я звільнився з роботи. Так. Ось буквально три години тому я звільнився з роботи і просто прогулююся, ось поки дійшов до сюди, і вирішив просто завести блог. Завів блог і зараз буду вам все показувати. Дійсно, звільнитися з роботи була така е, серйозний шлях, але не все так просто, друзі. Дивіться, ситуація наступна. В мене є трошки-трошки грошей. Це ви все побачите завтра. Там, там не тисячі доларів, звісно, але щось в мене також є. І саме з цих грошей я і буду намагатися щось вигадувати. В мене були варіанти зайти в бізнес, але ж як я зайду в бізнес? Типу, в мене немає особливого досвіду в бізнесі, так як я завжди працював на когось. Я дуже жалію, що я не розвивав якісь навички. Може, зловимо його? <laughs> Я ж я жартую, там ж- животних ми не ображаємо. Дивіться, ситуація наступна. В мене є трошки грошей. І саме з цих грошей я вирішив піти в трейдинг. Я не знаю, вийде в мене це чи не вийде. І саме в трейдингу я хочу зробити свій перший капітал. В мене є невеличка частина грошей, які я зберіг, так як я звільнився з роботи. І завтра я буду закидати ці гроші, і ми з вами подивимося, що воно в мене вийде. Там невелика сума, там триста-п'ятсот доларів десь так. І що саме головне, завтра в десятій ранку вже вийде перша частина. Зараз прийду додому, закину там або триста, або п'ятсот доларів, буду дивитися. І подивимось, що воно з мене з цього вийде. Буду працювати кожного дня, буду трейдити, буду заробляти, намагатися гроші і подивимось, що з цього вийде. Тож, ось такий мій шлях. І я буду це все показувати вам. А ще в мене є ось така книжечка, яку я взяв не просто так. сорок вісім законів влади від Роберта Гріна. Це книжка, яку я перечитував багато разів, але ж вам я хочу показати один з законів, який може наблизити вас до свого успіху. Давайте оберу один закон. Закон нехай в нас буде закон тридцять два, триста сімдесят четверта сторінка. Так, шукаємо триста сімдесят чотири, давайте. Ось вона в нас. І ми можемо бачити ось такий закон, закон тридцять два. Грайте, зважаючи на людські фантазії. Не знаю, зараз будемо інтерпретувати це все під себе, але ж давайте я її прочитаю. Є ось таке судження в нас. Правди часто уникають, бо вона нехороша і неприємна. І це, до речі, правда. А, <laughs> така тавтологія. Ніколи не апелюйте до правди і реальності, якщо ви не готові до вибуху гніву через крах ілюзій. Життя таке жорстоке і сумне, ага, що люди здатні придумати небилиці, схожі на оазіс в пустелі, і усі липнуть до них. Потужна влада полягає в маніпулюванні ілюзіями юрби. І це повністю правда. Як мені там той мій колишній начальник Керівник розповідав: та я тебе буду підвищати, та я тобі то, та я тобі то. І вже більше ніж чотири роки я працював, з дев'ятнадцяти років я там працював. І хер мене там хто підвисив, хер мені хто давав нормальні вихідні, хер мені хто там хто, хер там хтось дивився на, дивився на трудовий договір. То я працював і без вихідних, різні ситуації в нас були. Але ж, що маємо, то маємо. І я більше не буду миритися з цим. Я пішов з цієї роботи. І тепер в мене є тільки я. Тож, ось отак якось ми і будемо надалі йти вперед, працювати, заробляти. Є певна сума, з якою я і буду рухатись вперед. Тож, вже завтра о десятій годині ранку, хай це в мене досвіду багатого немає в Ютубі, але ж сподіваюся, що вам буде цікаво дивитися мої думки. Тож, в цілому, друзі, завтра вже о десятій ранку я закину кошти і вийде новий відос. Тож, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно, ми з вами вже познайомились. Я сподіваюся, що я знайду однодумців, що є тут такі люди, такі як я, і які, мабуть, теж хочуть звільнитися з роботи, а не можуть. І я дійсно ризикнув, і подивимось, чи окупиться цей мій ризик, чи він в нас не окупиться. Мені буде дуже цікаво також почитати, що там ваші думки які. Сподіваюсь, що ми з вами з вами на одній шу, ось такій волні. Тож, нервую я, звісно, я нервую, хоч я цього, мабуть, і не показую, так як стараюсь бути максимально на такому плюс вайбі, знаєте, на плюс моралі, але ж подивимося, що у нас буде завтра. Завтра о десятій ранку давайте зустрінемось з вами на нашому ютубі і подивимось, що в мене вийде, зможу я заробити чи ні. Заробляти, як я ще раз сказав, буду на трейдингу. В мене є стратегії, є торговий бот, і цікаво, вийде в мене щось чи ні. Тож, побачимось.